Всім привіт, добрий вам вечір. Ви на каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило. На вулиці вже стемніло, не дивлячись на це, я вирішив зняти ось таке чудове відео про ніж Civivi моделі Pragma Prime. Вартість конкретно цього ножа 7190 гривень. Також на сайті є більш простенька версія, яка коштує 5690 гривень на сьогоднішній день. За моїм промокодом буде знижка 10%, все як завжди. Це ніж для повсякденної експлуатації, для повсякденного носіння. Як завжди, Civivi свої ножі пакують в чохол. Тут в нас є ось така чудова наліпка. Можете кудись приклеїти, собі використати. Civivi. Досить приємно. Сам ніж. Звісно, в нас тут є гарантійка. Інструкція перед використанням. Натискайте на паузу, дивіться, що написано, перекладайте. Гарантія також є. Соціальні мережі Civivi. Як доглядати за вашим ножем. І все. Як завжди, найголовніше з цього – це після використання ніж протирати, мити, якщо забруднили, і насухо витирати. Також в нас є ось така от ганчірочка для того, щоб протирати і доглядати за своїм ножем. Вона дуже схожа на ганчірку, яку нам кладуть, коли ми купуємо окуляри в оптиці десь. Така сама, такий от квадратик, але більша, так? І переходимо до найцікавішого. До самого ножа. Але перед цим я все ж таки покажу вам рекламку від Civivi, яку вони кладуть. Це ніж Civivi Tamashi, зверніть увагу, Elementum Utility, Praxis, Baby Banter. От Baby Banter мені дуже подобається. Elementum в мене є такий. Best Buy. Найкращий продукт 2021 року. Best EDC Knife, найкращий EDC ніж. Bottom Lock Elementum 2. Conspirator. Midwatch. Досить цікавий, я думаю, ви погодитесь зі мною. І Civivi Brazen. Перейдіть, подивіться, можливо, вам якийсь ножик з цих з усіх сподобається. Ніж приходить ось в такому пакетику. Подивіться лише, яка це краса. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Подивіться, яке чудове лезо. Просто неймовірно все виконано, дуже класно все зроблено. І я не знаю, як таке просто може навіть не сподобатись. Руків'я з алюмінію. Дуже багато отворів для полегшення ваги.
Button lock. Для того, щоб закрити ніж, потрібно натиснути сюди на кнопочку і закрити свій ножик. Матеріал цього клиночка, відповідно, дамаська сталь твердістю 58-60 по Роквеллу. Зроблено неймовірно. Просто все, що дамаська сталь, воно має свій індивідуальний малюнок, неповторний, нічого не повторюється, виглядає максимально круто. Вон, дивіться. Ну як вам? Просто супер. Дуже цікава модель ножа. Форма клиночка в нас Wharncliffe. Це відмінна керованість і точність різу. Пряме заточування. Відкривається ніж двостороннім шпеником з нержавіючої сталі. Або так, або якимось там іншим пальчиком, от можна з цієї сторони, з іншої відкрити. Кому як подобається. Я от, наприклад, шпеники не дуже люблю, я люблю фліпера. І чомусь я час від часу <laughs> натискаю кнопочку, тому що думаю, що він блокується в цьому складеному стані. Насправді такого нема. Він блокується тільки у відкритому, і якщо хочете скласти ніж, то потрібно натискати. А якщо хочете дістати, то не потрібно нікуди натискати, просто достаєте ніж. В мене замочок в ножа Liner Lock, він мені дуже подобається. Ось до цих я ніяк не звикну. І до цих шпеників також я не звикну. Ну, мені це просто не дуже подобається. Я полюбляю Liner Lock. Це от в мене так. У вас може бути по-іншому. Пишіть в коментарях, як вам більше подобається, який замочок. Оцей шпеник, тип відкривання, так, фліпер, або вам подобається замочок ось такий, як тут, Button Lock, або як в мене, Liner Lock. От мені Liner Lock подобається більше. Ви свою точку зору в коментарях, будь ласка, мені залишайте обов'язково. Як завжди, подивлюсь, мені буде дуже і дуже цікаво. У відкритому стані ніж фіксується замочком Button Lock. Комусь таке подобається, комусь, звісно, не подобається. Матеріал руків'я в нас алюміній анодований. Лише подивіться, як воно виглядає. Колір матовий. Просто супер. Все можна відкрутити, змастити. Зірочками відкручується, думаю, що ви бачите. Для полегшення ваги ось тут багато отворів. І через це дуже класно виглядає, до речі. Кліпса з нержавійки. Ну, як вам дизайн? А ну, напишіть в коментарях. Дуже подобається, як через ось ці отвори сталь виглядає. Дуже і дуже гарно, дійсно. І ще мені дуже подобається, як коли світло потрапляє ось на ці полосочки, то просто неймовірно виглядає.
Я думаю, ви погодитесь зі мною, що просто, ну, слів нема, дивіться, вон, як світло ходить туди-сюди. Зараз я ось так зроблю, щоб ви бачили. Ніж, та, звісно, на кожен день, але я думаю, що хліб, сало, там продукти всілякі не поріжеш, це не буде вже так зручно, як, наприклад, якимось там ножичком від Opinel, це як мінімум. Кліпси з нержавійки, я вам сказав, довжина відкритого ножа 211,5 мм, тобто майже 212 мм. Довжина клиночка 88,6 мм. Комусь мало, а так, в принципі, наче достатньо для такого типу ножа. Також по цьому напишіть в коментарях. Товщина обуху ось тут в нас 3 мм. Сама довжина ножа в закритому стані 122,9 мм. Багато це чи мало, все дуже-дуже суб'єктивно, тому напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому. Товщина ось тут 12 мм, вага 98,9 грам. Основний вузол має керамічні підшипнички. Цей ніж мені дуже подобається, він досить гострий, коли він прийшов. Навіть не буду пробувати нічого різати, тому що я думаю, що я вас цим всім вже дістав. Але якщо ви дуже сильно хочете, то я зараз знайду тут якісь щось, що можна порізати. І зараз давайте поріжемо. Але майте на увазі, що якщо щось раптом різати не буде, то це не означає, що ніж поганий. Це просто Civivi на заводі не так сильно нагострили. Для того, щоб кожна людина, коли отримає ніж, змогла або ось так от користуватись тією гостротою, яка вже є, розумієте? А для когось цього недостатньо, і людина, відповідно, собі зможе підгострити. Зараз я якось отак плотненько візьму і покажу вам, що він, в принципі, не тупий прийшов. Ось так він ріжеться. Не скажу, що під своєю вагою, але зараз потрібно взяти тут папірець цей. Ось так. Просто потрібно правильно взяти, щоб можна було якось відрізати. О. Так, ще раз, щоб на камеру. Так. О. В принципі, гострий. Як на мене, от основний плюс і кайф цього ножа — це ось це лезо, ось ця обробка, ось ця неймовірна сталь. Подивіться лише от такі от як бульбашки.
Як на мене, дуже стильно, класно виглядає. І, звісно, в коментарях обов'язково пишіть, чи придбали б собі такий ніж, чи не придбали, чи подобається вам таке, чи не подобається. Це лімітована версія. Ось бачите на вулиці, як вже стемніло. Ніж, як на мене, просто неймовірний. Дуже класно виглядає. Підійде людям, яким подобається щось ось таке, досить нестандартне таке. Дуже цікавий ніж. В експлуатації і взагалі. От буде він у вас в руках, ви зрозумієте, в чому вся сіль і в чому весь інтерес, і чому він такий класний. Вся інформація по цьому ножу, як завжди, буде в описі під відео. Зможете перейти за посиланням, за моїм промокодом буде знижка 10%. Також під відосом знайдете в описі посилання на різні відео про ножі, про мультитули. Переходьте, все дивіться. В мене на каналі дуже багато всього про туризм, про кемпінг. В мене не EDC канал, хоча деякі EDC-шні речі там час від часу з'являються. Величезне вам всім дякую за перегляд, бережіть себе і побачимось у наступних роликах.